Привіт! Давай ми зараз разом відчуємо тему грошей як енергію любові. Через медитацію я буду направляти тебе і прошу тебе спостерігати за своїми відчуттями в тілі і дозволяти їм бути, спостерігати їх, приймати їх як твій найбільший скарб, як енергія, яка живе в твоєму тілі. Влаштуйся зручно, ти можеш сісти в позу лотоса, можеш сісти на стулі, можеш лягти. Головне, щоб тебе ніхто не відволікав. Візьми собі цей час на зустріч із собою. Вдихни глибоко і повільно. І так само повільно видихай. Зроби таких глибоких вдихи і видохи три рази. Відчуй, як з кожним видохом твоє тіло розслабляється все більше і начебто відпускає зайву напругу, зайві турботи, зайві думки. Відчуй, як твоє тіло стає чистішим, стає прозорішим і світлішим. Відчуй, як енергія в тебе над головою, начебто зверху, входить в тебе золотистим потоком, спускається на твою маківку, на твій лоб, твої очі, ніс, щоки, губи, Заповнює потилицю, шию, продовжує повільно спускатися по ключицям, лопаткам, верхнім кінцівкам, заповнюючи твої долоні, правої руки, лівої руки. Ця золотиста енергія спускається по твоїй спині до самого куприка. Ти відчуваєш спину легкою. Ти бачиш, як ця енергія заповнює твої груди, діафрагму, живіт, таз, кульшові суглоби, наливає твої стегна, твої коліна, спускається до кожного пальчика твоєї стопи, правої ноги і лівої ноги. Ти відчуваєш, як вся ця енергія проходить крізь тебе і входить в землю. І ти міцно з'єднана із землею. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, як тобі в ньому, як там спокійно, наразі і дуже тихо. Тепер уяви перед собою вдалині, начебто якусь постать, якийсь силует. Ти поки що не можеш відрізнити, що це чи хто це.
Але спокоєм всередині ти продовжуєш спостерігати. Цей силует підходить ближче, ближче. Ти починаєш розрізняти в цьому силуеті постать живої істоти. Це може бути людина, але ти точно не знаєш. І поки ця постать до тебе наближається, разом із спокоєм в своєму тілі ти відчуваєш різні потоки енергії, інші потоки енергії, які починають з'являтися, коли ця постать наближається. Це може бути страх, тривога, тепло, можливо, інші відчуття, але тобі не важливо їх називати. Ти просто бачиш їх як енергію, яка циркулює в твоєму тілі. І ця постать наближається вже на відстані декількох метрів від тебе і зупиняється. Ти можеш чітко бачити, що це людиноподібна істота у красивій золотистій рясі, зі світлим золотистим волоссям. Вона посміхається до тебе Таке відчуття, начебто з її серця до твого лється потік чистої води, якої тобі дуже хочеться напитися. Але ти не поспішаєш нічого робити, ти продовжуєш за собою слідкувати, помічаючи кожне відчуття, кожний новий виток енергії в своєму тілі. Ти детально роздивляєшся цю постать. І тут вона тобі говорить, що я енергія достатку, я енергія великих грошей, я енергія любові, я енергія, яка дає тобі відчути свою присутність цьому світу в більшій повноті. Ти відчуваєш, ти відчуваєш, як її слова впливають на тебе. Чи лякає тебе це ще більше, чи розслабляє? Помічай і дозволяй цьому бути. Тепер ця постать підходить іще ближче, вже на відстані одного метру від тебе. Ти ще краще можеш роздивитися кожну рису її обличчя і ще ближче відчути потік енергій, які вона несе в собі, які вона несе для тебе, які вона завжди має для тебе. Вона протягує до тебе руки, І ти їй у відповідь кладеш свої руки на її долоні. І ти відчуваєш, як тепла, навіть гаряча енергія заходить в твої руки, але вона не обпікає, вона начебто зігріває тебе зсередини, робить тебе більш стабільною, більш присутньою тут, в цьому тілі. Ти відчуваєш, як з цією енергією зникають всі страхи, як відчуття безпеки заповнює тебе. Вона начебто витісняє всі хвилювання про гроші, про заробіток, про важку роботу, дедлайни і інші турботи, які ти маєш на рахунок грошей. Ця енергія глибше входить в тебе по твоїм рукам, розповсюджується в груди, голову. Ти начебто приміряєш її на себе і дозволяєш їй бути. І ця постать підходить іще ближче, тримає тебе за руки вище, за лікоть, за плечі, дивиться тобі прямо у вічі, повною чистотою любові, тепла, прийняття, з тотальною присутністю з тобою в цьому моменті.
І ти відчуваєш, як вона тебе обіймає, як вона поширює свою енергію на твою спину, твою потилицю. І тобі стає так тепло-тепло, так затишно і добре. Ця енергія проходить в живіт, в таз, глибоко в кістки тазу, йде по стегнам, спускається на ноги, ступні, пальці. І ти відчуваєш, начебто ця постать зливається з тобою, наче входить в тебе. І тобі стає ще тепліше. Твоє тіло начебто дзвенить безпекою, любов'ю, достатком, цінністю і важливістю бути в цьому моменті, бути своєю унікальною природою в цьому втіленні, зараз на землі. Ти відчуваєш, начебто твоя душа святкує, що ти дозволила їй нарешті повністю відчути себе в цьому фізичному тілі, повністю відчути блаженство в усіх її проявах, в усіх її енергіях, достаток. Це енергія стабільності, енергія присутності.
де ти розширюєш своє існування, свої можливості, свій досвід і дозволяєш собі діяти, діяти з творчістю, проявляти свою природу, свою унікальність в цей світ. І чим більше ти проявляєш свою унікальність, тим більше світ тебе підтримує різними дарами, подарунками, сюрпризами. Ти відчуваєш єдність зі світом. Все стається для тебе. Таке відчуття, начебто ти світишся. Ця золотиста енергія створює, наче як кокон навколо тебе, заряджаючи тебе на твій прояв, на прояв твого життя в цьому світі. Візьми собі час, скільки тобі потрібно побути в цьому коконі. І коли ти відчуєш, що тобі достатньо, ти можеш зробити глибокий вдох і видох, пошевелити пальцями ніг та рук, підняти руки, торкнутися до своїх стегон, обличчя, сказати «Я є», і я все, що мені потрібно.